У World of Tanks настала ера одинадцятих рівнів, і Японія виставила свого головного хищника С Т К два. Це не просто важкий танк, це високотехнологічна машина, яка змушує переглянути тактику бою. Отже, знайомтесь, С Т К два. Це вершина нової японської гілки важких танків одинадцятого рівня, яка з'явилася в оновленні два точка один точка один на початку двадцять шостого року. Якщо ви раніше грали на десятках і думали, що бачили все, то цей танк змусить вас змінити думку. Чому він такий крутий? Бо японці вирішили не робити просто ще один важкий танк з великою пушкою. Вони створили високотехнологічну машину, яка поєднує в собі точність снайпера, гнучкість гімнаста і броню справжнього важкого танку. Це танк, який не просто стріляє, а робить це з розумом. На одинадцятому рівні конкуренція величезна, але С Т К два виділяється тим, що він дає вам неймовірний контроль над кожним моментом бою. Давайте розберемося з найголовнішим – його гарматою. У С Т К два є фішка, якої немає у більшості танків у грі – активне охолодження гармат. Уявіть, що ваша пушка – це комп'ютер, який перегрівається. Коли ви стріляєте часто один за одним, ствол гарячий і точність у вас звичайна. Ну ви знаєте, як це буває, снаряд може полетіти в землю або в небо. Але варто вам після перезарядки почекати всього пару секунд, як на екрані заповнюється спеціальна смужка. Це працює система охолодження. Щойно вона спрацювала, ваш приціл миттєво стискається до танкової крихітної точки, яку ви не побачите на жодному іншому тяжі. Точність стає нуль два. Щоб ви розуміли, це рівень найкращих П Т САУ в грі. Ви можете стояти на одному кінці карти і влучати ворогу точно в лючок на башті або в маленьку щілину в броні. Це танк для тих, хто не любить рандом, а любить знати напевно. Куди навівся, туди і влучив. Ви самі обираєте темп, або грати швидко, коли ворог близько, або вичікувати і бити як снайпер, коли ворог далеко. Друга суперсила С Т К два – це його розумна підвіска. Японці навчили цей танк буквально присідати, коли ви під'їжджаєте до пагорба і сповільнюєтесь, гідравліка автоматично нахиляє корпус танка вперед або назад. Це дає вам змогу опускати пушку дуже низько на чотирнадцять градусів вниз. Це дає вам величезну перевагу на будь-якій карті, де є хоч якісь пагорби. Ви стаєте королем. Більшість танків змушені виїжджати на самий верх пагорба, підставляючи свій живіт Н Л Д, щоб стрельнути у відповідь. А С Т К два просто трохи визирає баштою, робить болючий укол і ховається назад. Ви можете використовувати такі позиції, де інші танки просто бачитимуть небо. Це робить гру на ньому дуже комфортною. Вам не треба шукати ідеально рівну дорогу, ви самі робите будь-яку дорогу ідеальною для себе. Тепер про виживання. Броня у С Т К два дуже хитра. Башта – це ваш головний козир. Вона зроблена з дуже міцних листів сталі, які розташовані під такими кутами, що снаряди ворогів просто відлітають у бік. Якщо ви граєте від пагорбів і показуєте тільки башту, пробити вас майже неможливо навіть голдою одинадцятого рівня. Але будьте обережні з корпусом. Японці зекономили на товщині плит у корпусі, щоб танк був швидшим. Так, передня частина В Л Д дуже нахилена, і часто снаряди там рикошетять. Але якщо ворог стоїть вище за вас, або ви підставите борт, пише пропало. Тому головна порада для всіх власників С Т К два – завжди шукайте камінь, пагорб Або підбитий танк, щоб сховати свій корпус. Пам'ятайте, ви танк башти, а не танк всього корпусу. Грайте розумно, і ви будете жити до кінця бою. Багато важких танків — це повільні залізні коробки. Але С Т К два не такий. Він розганяється до сорока кілометрів на годину і робить це дуже бадьоро. Це означає, що ви не будете все літо їхати до першої гори. Ви приїжджаєте на позиції разом із середніми танками, займаєте найкращі місця і починаєте роздавати шкоду ще до того, як ворожі тяжі взагалі зрозуміють, що відбувається. Така мобільність дозволяє вам бути всюди ходом. Бачите, що на іншому фланзі біда? Ви просто розвертаєтесь і їдете на допомогу. Бачите, що треба тікати? С Т К два дозволить вам вчасно відступити. Це дає вам відчуття свободи, якого часто не вистачає на важких танках. Ви не прив'язані до однієї лінії на карті. Ви можете грати там, де ви зараз потрібні найбільше. Ваш ідеальний план на бій виглядає так. Початок бою. Не лізьте у самий центр бійки, використовуйте свою точність, станьте трохи позаду, дочекайтесь охолодження ствола і зробіть два-три точні постріли по ворогах, які ще тільки займають позиції. Знайдіть гарний пагорб, використовуйте підвіску, показуйте тільки башту і методично розбивайте ворогів. Не поспішайте стріляти, краще почекати дві-три секунди і влучити точно, ніж вистрілити мимо і чекати довгу перезарядку. Коли у ворогів залишилось мало Х П, використовуйте свою швидкість, наздоганяйте тих, хто тікає, і затискайте їх. С Т К два чудово працює на добивання завдяки гарному темпу вогню. Оскільки С Т К два – це танк одинадцятого рівня з унікальними механіками, правильне обладнання тут вирішує все. У нас є три слоти, і кожен з них має підсилювати сильні сторони або закривати слабкі. Ось найкраща збірка, яку рекомендують топові гравці. Досилач. Обов'язково. Це база для будь-якого важкого танка. С Т К два має непогану перезарядку, але на одинадцятому рівні кожен відсоток швидкості стрільби має значення. Досилач допоможе вам швидше заряджати наступний снаряд, а отже у вас буде більше часу на те саме активне охолодження ствола. Чим швидше зарядиться, тим раніше почав охолоджуватись. Експериментальна турбіна. Якщо ви хочете перетворити свій С Т К два на справжнього рейдера, з турбіною танк буде розганятися швидше і впевненіше займати стратегічні пагорби. На одинадцятому рівні швидкість часто вирішує, хто першим дасть гарбуза ворогу. Тому турбіна – дуже популярний вибір. І експериментальне загартування. Це справжній лайфхак для С Т К два. Чому ми ставимо саме його? По-перше, воно дає величезний бонус до міцності Х П. На одинадцятому рівні всі стріляють дуже боляче, і додаткові двісті п'ятдесят — триста Х П можуть врятувати вас від відправки в ангар. По-друге, воно діє як внутрішній захист. Ваші модулі, двигун, Б К, баки будуть ламатися набагато рідше. А найголовніше, воно пришвидшує ремонт гусениць. Для танка, який грає від башти, збита гусля у невідповідний момент – це смерть. Комплекс виживання робить вас набагато живучішим, ніж звичайне обладнання. Ця комбінація досилач плюс екс-турбіна, екс-загартування робить із вашого японця універсального монстра. Ви стаєте швидким, дуже живучим і все ще неймовірно влучним. Це ідеальний баланс для сучасного рандому. С Т К два – це не просто танк, це новий рівень задоволення від гри. Він не змушує вас страждати від того, що снаряд летить не туди. Він не змушує вас шукати рівне місце, щоб опустити пушку. Він дає вам усі інструменти для перемоги: точність, У В Н, швидкість і міцну башту. Це танк для тих, хто любить думати, хто любить комфорт і хто хоче відчувати силу одинадцятого рівня в кожному пострілі.
Якщо ви хочете машину, яка може все, від снайперської дуелі до жорсткої бійки на горі, то STK-2 – це ваш вибір. Качайте його, звикайте до механіки охолодження, і ви станете тим гравцем, якого боятимуться всі в рандомі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, як вам танк, чи прокачали ви його.